По-моєму, працюють проти власного почесного голови партії, проти власного іміджу, тому що фантазія досить скудна. А я хочу сказати одне, що це ми з цим фільмом десь це десь двадцять п'яте двадцять шосте місто в Україні. І вперше ми демонструємо фільм не в закритому приміщенні. Вдруге, а то, то було влітку, було, було дійсно тепло і, і навіть жарко. А тут, на відкритому майданчику, ми цей варіант продумали, тому що схема... Ти вже знайшов? Схема приблизно така. От я два дні тому ми були в Трускавці. Міжнародний курорт, так? Я в Трускавці розказую про те, як, які чудеса з нами трапляються. Чудеса такі. Перше, зникає світло. Потім, якщо світло зникає, ну ми вже ж навчені, у нас там генератор, дегенератор, у нас там різні речі є. Ми підключаємося і продовжуємо перегляд фільму. Ті люди, які сидять в залі, інформатори, дають сигнал, що, знаєте, світло зникло, вони дивляться фільм. Тоді поступає анонімний дзвінок про те, що приміщення заміновано. Ну і ця історія була в Києві бомжі, в Черкасах генерал, начальник міліції, і спецназ, і Б Т Р, і лабораторії, і, ну, собака, яка з міліцією там обнюхує приміщення потім. І оце все це продовжується. Трускавці громада каже, та ні, у нас такого не може бути, ну що, у нас такого ніколи не було. Зникає світло. Ми підключаємося. Люди дивляться, Межигір'я подивилися, потім я вийшов на вулицю, дивлюся, біжить такий пузатий гаїшник, ну, у вас вони тут теж не дуже стрункі поруч ходять. Е, і щось з рацією по телефону гарячково розмовляє. Ну, я думаю, може щось трапилось, може там десь. А це Народний дім, центральне місто. Виявляється, перед даїшником зайшов начальник міліції, мокрий, переляканий, очі квадратні, замінували. Так його там чуть не порвали на місці, бо там ще такі діди. Але до того, що якщо в Трускавці міжнародний курорт, оце така убога фантазія. Ви фільм подивилися. Мене що зовсім вбило. Я стою з цим начальником міліції і кажу, слухайте, а якби це дійсно теракт, що відбувається? Я порахував, чотири години вони там стояли. Приїхала швидка допомога. В місті всього дві швидкі. За чотири години комусь могло бути погано. Через сорок п'ять хвилин приїхали пожежники. Десь могло загорітися, але мене вбило останнє. Я кажу, а де собака, яка буде перевіряти на вибухівку? Вона каже, їдуть зі Львова. Я думав, що пожартували. сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів собака з міліцією туди. А міліція – це спецпідрозділ, який є один на всю область для боротьби з тероризмом. І сто двадцять кілометрів назад. Щоб що? Щоб зірвати фільм? Ну є розум у людей. А кожен отримує зарплату. Кожен чотири, а перекрили весь центр, оточили знову пузаті капітани з блимавками, з оцим всім, оточили центр, людей не пускали. Поруч іде концерт, сімсот людей.
Я цьому підполковнику кажу, ну от совість є, от про щось ви думаєте, кожен же отримує зарплату, а десь там грабують, а десь може бути справжній теракт. І якщо теракт, як ви можете дві години збиратися? Це що за антитерористичний підрозділ? А він каже, а у нас нема навченої собаки. Я кажу, самі нюхайте.
Я не буду коментувати те, що відбувається, я просто знову зачитаю те повідомлення, яке було опубліковане в п'ятнадцять двадцять вісім на сайті Сумської організації партії регіонів. Заголовок: У Сумах опозиція готує провокацію проти партії регіонів. Текст. Сумській обласній організації партії регіонів стало відомо про підготовку нападу на її центральний офіс. На даний момент у соціальних мережах людей закликають взяти участь у заході в приміщенні по вулиці Петропавлівській, шістдесят один. Саме там знаходиться центральний офіс партії регіонів. Від перевіреного джерела з опозиції стало відомо, що під приводом цього заходу планується напад та силове проникнення в офіс партії регіонів, повідомив голова фракції партії регіонів у Сумській міськраді Юрій Перепека. Ну, вочевидь, завдяки оперативним діям інформаційної служби таку страшну провокацію було зірвано, і всі перемістилися сюди просто неба. Я... Який там зал, яка місткість залу? сто двадцять. А тут, за приблизними підрахунками, побувало людей триста. Ну, з тими, хто приходив, хто відходив. Отже, завдяки повідомленню про підготовку провокації, фільм подивилося більше людей, ніж могли б подивитися там. От і все.